Адастра Перес Перешна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і ми закінчуємо проходження Hollow Knight. Прошу вас підписатися на канал, полайкати, щоб підтримати україномовний контент. Так. Пройде все ще все туго. Стало трошки краще після впровадження шортсів, але загалом, ну, слабенько. Розумію, можливо, ці ігри старі і не, не надто хто їх буде дуже дивитися, тому я не кажу, що щось тут неочікувано, але все одно. Перегляди це одне, а те, що YouTube просуває доволі повільно і слабо, наприклад, останнє відео по Hollow Knight і по Кіберпанку лишень тридцять-шістдесят показів. Це коли моє відео «Журнал Капітана» вісім тисяч показів. Тому так. Без вашої підтримки, ну, я нікуди ніколи не виберуся звідси. Ну, нічого. Все ще варто просто покращувати свої вміння, збільшувати кількість контенту і його якість. Так, це була погана ідея. Треба постаратися не... Ого. Нічого собі. Оце ми дослідили місце на рівному місці. Це було, до речі, логічно так пострибати. Так, так, сьогодні остання серія. Йдемо битися. І я вибрав такий сет талісманів. Ми мали багато ХП і можна було подовше провести бій. Я і так думаю, що ми, ну, логічно не зможемо. Що це за хуйня, ну, серйозно? <laughs> Чи ми не зможемо першого разу перемогти, тому але варто вивчити сет ворога чи ворогів, щоб знати, які талісмани нам пізніше надіти, щоб пройти їх. А чим довше ми живемо, тим більше ми побачимо, на що здатні наші вороги. Так, храм яйця недалеко. Прям тут. Навіть не знаю, як воно буде працювати, тому поставимо тут телепорт. Увійти. Храм відкрився. Хорнет, привіт. Як справи? Ой-ой, починається. Все. Пішла жара.
La fenu venido.
Шлях відкритий. Так чи інакше всередині чекає кінець. Я не приєднаюся до тебе. Це місце створене для подібних тобі. Якщо я приєднаюся, його пута висмокчуть з мене всі сили. Не дивуйся, я не ризикуватиму власним життям у твоїй спробі. Хоча, якщо настане слушний момент, я допоможу, чим зможу.
Hakana Sagani
Привиде Святогніздя, у тебе достатньо сил зробити свій остаточний вибір. Чи займеш ти місце нашого проклятого брата, чи перевершиш його. Я не буду, блін, ставати вмістилищем, я переможу всіх там. Ей, ти, чучело! Це остання серія, прийшов час перемагати тебе. Ага. Тобто тут є десь істину. Гаразд. Містивище. Містивище. Стриножений. Ти маєш знати світу стан. Святогніздя знову цілим стане. Відсоток завершення доступний для перегляду в інвентарі. Відсоток завершення чого? Завершення сто відсотків. Сторінуто. сто тридцять шість, сто сорок шість, завершено сто один, сто сорок шість. Це цих, як я розумію. Монстрів. Завершено сто відсотків. Мапа. Тут щось нічого не пише. Ну що, Let's Dance? Ага. Ще й цепами його прикували. Ну та, от він розколотий по центру. І очі в чумі. Давай, хто ти? Що ти таке? Порожній лицар.
Ей! Ух! Уй! Ух! Ей, мудак! Ух ти! Нічого собі! Ай! Слабо якось. Ей, стрибай на нього! Що ти тебе вищиш, придурку ти? Ай, ай, ай! Ого! Нічого собі! Ти якийсь... Ей! Блін. Повільний надто, ну ладно. Загалом діло зрозуміле, що відбувається. Це ще можна бити, явно. Нам потрібно, ну, щоб швидше бити явно. Щитника дамо. Зосереджувати теж треба. Досяжність цвяха. Или пучками. Я то не буду нормально. Що ж то можна вибрати? Швидке зосередження. Збільшує швидкість зосередження душі. Варіант. Гостра тінь. Буде бити його, коли я буду крізь нього проходити, це теж важливо. І що, швидке зосередження? Погнали. Ну, блядь. Ах ти сволоч.
Та, блядь, прямо на мене попала фігня. Хиляємося нормально. Скоріше, скоріше. Горнет? Ага, сюди бити. В голову йому залізти. Кинути виклик. Давай. Ох, і помилку ж я роблю. А від чому треба перемогти? Осяйність. Ой-ой-ой-ой-ой. Ніфіга собі. Ай-яй-яй. Ні. Два хп мінус, жесть. О, ні, я з цим придурком мушу битися постійно. Раз, це ніби не дуже варіант. Що нам потрібно? Окей, він такий от. М. Ну цей слабак, питань нема. Його easy можна перепобити. Взагалі не проблема. А цей. Коника тоді, та? Ривки то потрібні швидше набагато. Угу. Фігня якась, ну ладно, вже як є.
Ей! Котина. Це щось слабо цього разу йде. Коротше, я буду вам вмикатися, коли буду битися з осяйністю мотою, ну, з цим чмом уже ми і так розібрались. Давайте. Ем, я пройшов гру! Так, я пройшов гру, я знову не записав. Ну, не хвилюйтеся, осяйність я не переміг. Я переміг цього мудака. Режим сталевої душі розблоковано. Без тіні, без відроджень, смерть безповоротна. Куля в лоб, то куля в лоб. Ні, дякую. Коротше, апдейт. Осяйність їбе. Абсолютно безповоротно їбе. По-перше, їбе порожній лицар. Це ще, це ще його треба пройти, я вам скажу. І я зробив рішення. Ну, як рішення? Я вирішив, що все ж таки я хочу закінчити цю гру просто вбивством порожнього лицаря. Я його вбив уже, але я потім глянув, що я запис не включив. Ну, це логічно, тому що я не добрався до осяйності. Зараз пройдемо ще раз тут. Я не скажу, що без проблем, чесно кажучи. Оті люди, які проходять це все, типу, ну ви ну, майстри гри. На мою думку, це просто жесть. От, от він мене товче, тупо, ну, так коли виходить. Іноді без проблем його можна побити, а іноді, ну, у мене щось не виходить нічого. А, я то вже все розповідав, то все заново розповідати. От другий раз попадається на тому, що я запис виключаю. Ну, у мене місце не вічно на компі, тому приходиться. У мене так багато відео збережено вже з тих, що я знімаю. Давай. Нормально. Блять, ну куди ж ти мене підкинув?
Та, до речі, та є талісман класний, я подумав, що якщо швидке зосередження поставити і щось там, ту сутність ун, то можна хилитися і рухатися. Це дуже круто. Це мені допомагало битися зі осяйністю. Але потім до мене дійшло, що осяйність має... Десь, якщо я не помиляюся, фаз, так сказати... Я не знаю, я дійшов до третьої фази. А потім я зрозумів, що, типу, я пішов до третьої фази десь разів зразу п'ятнадцятого. От ви думаєте, я такий спокійний, а ви щоб знали, що я вже давним-давно не спокійний. Потім я заспокоївся, ну от зав заспокоївся. Потім я знову розлютився, а потім зрозумів, що в мене нема сил ні на що, тому що вже пізня година. І дай Боже, щоб я хоча б одну серію записав. Більше проблема в тому, що в мене немає сил бити цього чувака більше. От, от в чому проблема. Немає сил його з ним битися навіть. Тому я не можу, на, я навіть би всю ніч сидів з вами тут. Я би не зміг перемогти, на жаль. Ну от воно. Не воно є. Ось подоба ун ставимо. І швидке зосередження. Оце нам дуже допомагатиме. Так, щодо ще ударів. Ну і панцир поставимо, напевно. Та старий є для цього лайна, от серйозно. Та старий. Гірше те, що я цього мудака стільки разів вже побив. До речі, коли ви його б'єте, уже, типу, коли його горне схопила, то він ще далі продовжує битися? Гнида. Ну, ви така та штука. Зажав і поїхав. Мужик, давай, закінчуємо з тобою, бо вже ти мене вже настільки задовбав сьогодні.
Ну, блін, ну не збивай мені ахілку, окей? Це хороший момент, коли він з глузду з'їжджає. Ну. От, блядь, це хуйова штука. Ненавижу її. Ну от. Головне його, типу. І можна його просто бити, і тоді бій продовжується. От і все. Ось тако ми закінчуємо кінцівкою, якому ми стаємо вмістилищем. Давай, мудак, вже вдруге, третє, четверте, я знаю, скільки ти вже переміг. Так чому ж я вирішив не продовжувати? А то є декілька причин. Але я вже розкажу про них після того, як ми подивимось кінцівку. Кінець. Ну, кінцівка, де ми стаємо вмістилищем, зупиняємо чуму, Горнет разом з нами, вона стає тою сплячою, яку неможливо відімкнути, тому ми назавжди закрили святилище і позбулися чуми. Чудова кінцівка. Да, не, не побили ми мотиля клятого. Він, та, важкий, треба було би завтра заново йти грати. Можливо, би зранку було би легше. Але там нам надовго, там реально надовго. І нема для чого. Ну, от якби був якийсь там челендж до кінця, ви тут ви були, мене підтримували. Лайками, підписками, у нас було більше, якось, якась команда була б.
Вони мене заставили би мене побити його, ну але... Тим більше я ще хочу пройти ді ел сі, тому я не закидую гру, само собою. Я її відкладаю просто в далекий ящик, тому що я не вірю, що у нас тут зараз мега-колектив збереться за пару днів і ми почнемо продовжувати. Так сказати, сумно, що так вийшло вже ж. Ну, я не надіявся, що стану мега популярним відразу, але хотілося би хоч чуть-чуть, щоб от додаткові поштовхи були. А можливо, і добре, що нема. Все, зараз би ще мене заставили з тим гівнососом битися. Мотильом клятим. От. От під цією серією в майбутньому, якщо хтось буде хотіти, то от в коментарях все можна написати. Слова підтримки. Тому що без підтримки того дука тут бити дуже важко буде мені. І слова того, що ви хочете бачити далі. Я своє діло зробив. До речі. Так, то ще після титрів покажу. Я пройшов гру на сто процентів, сама гра мені це пише. Витратив сорок шість годин, дослідив все, що міг. Ну, крім ді ел сі-шних речей. Тому що навіть свято цю осяйність ми побачили і билися з ним. Ми його теж виділи, отже все, як я й казав, досліджено. Так, дещо важко. Само собою, якби це не було важко битися з ним, то я би вже давно пройшов би все в цій грі. Але а, щось там. Він ще по два хп збиває. Там. Е, ніяк. Не, не хочу мучитись, от серйозно, якщо сказати чесно, не хочу мучитись. Хочу пройти на гарній ноті гру. Вам вдалося здійснити великий подвиг, завдяки своїй наполегливості ви здобули перемогу. Ми сподіваємося, вам сподобалося у світі порожнього лицаря. Зустрінемося незабаром. Тім Черрі. Завершення гри. Відсоток сто. Час сорок сім годин рівно. О, чудово, сорок сім годин рівно вийшло. Тому кажу, в коментарях можна написати, що ви хочете продовження. І воно вже ж буде. Час від часу я буду відсилати вас на це відео з інших проходжень, якщо ви захочете побачити це проходження. І рано чи пізно, за рік, два, п'ять, десять, за півроку, за місяць, за два, хто зна коли, набереться достатня кількість людей, які захочуть побачити. Тому що я захочу проходити ті ді ел сі і бити цього чувака з вами. Не тут там з собою стіною розмовляючи, тому Отак от. Пишіть, і часом все буде. Щодо гри, я запишу окремий, окреме відео, свій відгук. Люба гра, я слухаю, заслуговує окремого відгуку, не просто сказати декілька слів після гри. Але я не записую такі, не хочу записати такі відео там за день, за два після закінчення гри. Хочу, щоб емоції стихли, трохи відійти і вже на холодну голову гарно все проаналізувати для себе. Це дуже важливо. Не буде якихось замудрих схем, того, сього, як воно шедевр чи не шедевр. От я прийшов, без ніяких додаткових матеріалів, я просто сідаю і думаю, що мені запам'яталося, що мені сподобалося, а що ні. І тоді я винесу вердикт і поділюся з вами. Ну, це буде окреме відео, десь, може, за тиждень-два, десь приблизно. Ще треба подумати, подумати з форматом, тому що це буде таке перше відео, пов'язане з оглядом. І думаю, цьому все. Якщо коротко, то гра мені сподобалась. А все таке ефемерне сподобалося, то може бути будь-що під там, від семи балів з десяти до дев'яти балів з десяти. Тому побачите, скільки воно буде. Насправді. Перша гра на каналі пройдена. З початком. Я рахую гарний початок. Тим більше, що це перша гра Metroidvania, яку я пройшов. Не судіть мене строго, так сказати. Я новачок в таких іграх. Багато чого не розумів, і загалом не є спецом у них. І не надто аж їх люблю. Hollow Knight це взагалі неймовірне виключення, що я зміг допройти до кінця. І з задоволенням загалом. Чи є в мене велике бажання інші Metroidvania грати після цього? Невеличке. Думаю, там є декілька ще крутих проєктів, яких я, які я попробую колись. А так загалом, чесно кажучи, я навіть не знаю, чому я цю гру почав грати <laughs> свою першою на каналі. Можливо, хотів для себе виклик зробити. Чув багато корисного, чув, що можна гарно досліджувати, всякі таємниці і тому подібне. Так воно й було. Хтось зі ста, але ще достатньо всього можна знайти. Там ще арену пройти, ОСЯЙНІСТЬ перемогти, два ді ел сі, ще деякі там квести були. Ну, то все я зберігаю на майбутнє. Що ж, я вже заговорився, певно, більше говорю, ніж б'юся в цій серії, але на то вона й фінальна серія. Так що ж, побачимося вже в наступному проходженні, яке вже вийде завтра. З вами був капітан Назаріо. Кінець зв'язку.